Добрий день, 2 вересня, трошки попрацювали. Тут ще самовивіз буде. Акумулятори Bosch на John Deere 105 йдуть. Це у нас під самовивіз. Поставили ще новий стілажик. От. Є запчастинки. Кого цікавлять, звертайтесь. У нас ще поза тою стіною ще склад. От. Працюємо. Якщо треба, звертайтесь запчастини до імпортної сільгосптехніки. John Deere, Вадерштат, Claas. В принципі, майже вся техніка імпортна. Це все наше. Можемо закривати питання по вашій техніці. Також є сервіс в Чабанах і у Гайсині. В Гайсині ще на розборці стоїть комбайн 9500. Ремні, фільтра, підшипники та решта інших запчастин. Ну, таке те, що розходники, все є в наявності зараз. Це лише мала частина того, що є взагалі 10 філіалів по Україні. От, форсуночки джондіровські, 9-літровий мотор. Є БУшечка, от, є реставрація. От. Тому, якщо що, звертайтесь. Гарного дня всім, мирного неба.